Про Владимира Путіна згадаємо і далі. Він хоче воювати проти України і в перспективі не шукає шляхів закінчення війни. Про це Володимир Зеленський заявив під час зустрічі коаліції рішучих у Римі. Почуємо це.
We are now in the middle of the year, and the first half has made many things clear.
Зараз середина року, і його перша половина прояснила кілька речей. Зараз очевидно для всіх партнерів, що Росія блокує всі мирні зусилля.
It's now obvious to all partners that Russia is blocking all peace efforts, and it was Putin who rejected the ceasefire proposals, including the one brought by the United States.
І це Путін той, хто відкинув усі пропозиції про припинення вогню, зокрема, запропоновану Сполученими Штатами Америки. Росія не лише тисне на фронті, намагаючись розширити війну, а й вкидає величезні ресурси у виробництво зброї.
Second, we see that Russia is not only pushing on with attacks at the front and trying to expand the war, but also still putting huge resources into weapons production.
Путін планує воювати далі, і він не шукає шляхів виходу з війни. Через санкції у Росії немає хорошого майбутнього, але сумно, що у неї є змога воювати далі, тому нам треба збільшити тиск разом.
Дональд Трамп розчарований відсутністю гнучкості з боку Росії. Про це повідомив держсекретар США Марко Рубіо після зустрічі з очільником російського МЗС Сергієм Лавровим. Почуємо і цю цитату.
Ми обмінялись деякими ідеями та коментарями, які я передам у Вашингтон вже цього вечора. Я передав те, що сказав президент США Дональд Трамп, і розчарування через відсутність прогресу в мирних переговорах або в шляху вперед. Президент розчарований і засмучений тим, що з російського боку не було більше гнучкості, щоб припинити цю війну. Ми сподіваємося, що це може змінитися, і ми продовжуватимемо бути залученими там, де бачимо можливості змінити ситуацію. Марко Рубіо, держсекретар США.
Дональд Трамп розчарований Росією і планує зробити важливу заяву щодо неї у понеділок, тобто 14 липня. Про це він сказав у інтерв'ю телеканалу NBC. На запитання, про що саме буде йти мова, президент США не відповів. Ну, слухайте, добра новина така, що ця заява буде. Я не буду вас питати, бо ми не можемо знати цього, та що він там скаже, але разом з тим ось це розчарування. Він говорить про розчарування Росії. В що воно має конвертуватися? Бо констатувати, що Росія погана, агресивна держава, це всі ми вміємо. І Трамп так само.
Потрібно вміти читати Трампа. От десь нам не завжди раніше це вдавалося. Тому що ми звикли до такої константної, сталої політики демократів, глобалістів, яку вони там через м'яку силу, там розповсюдження демократії впливали і на інших, і транслювали свою позицію. Трамп діє по-іншому. Згадайте, от особливу увагу хочу звернути наших шановних глядачів на слова Венса, віце-президента Сполучених Штатів Америки, після такої превентивної спецоперації по Ірану. Саме тоді публічно Венс зазначив, що це була, по суті, апробація нової геополітичної стратегії, доктрини Сполучених Штатів Трампа. Так вона і називається – доктрина Трампа. В чому вона полягає? Дуже просто. Чередування дипломатичного тиску, потім силового тиску, а потім знову перехід до дипломатичного тиску. Тобто такий Набіги на якогось там опонента, да, для того, щоб досягнути своєї поставленої цілі, а потім повернутися до дипломатичного врегулювання. Тобто за Трампа ми не будемо бачити щось схожого на Афганістан, наприклад, да, де там 50 років, 15 років Сполучені Штати підтримують якусь країну. Ні, ми будемо бачимо щось схоже на Іран, коли прилетіли бомбардувальники, превентивно розбомбили ядерну програму Ірану, і знову сторони сідають за стіл перемовин, намагаються знаходити спільні системи координат, але Штати знаходяться вже в кращій позиції. Так от, по Україні також ми будемо бачити оцю гойдалку. Просто тримайте собі в голові гойдалку, що Трамп буде намагатися постійно шукати підсилення власної позиції. Тобто після невдалої розмови з Путіним він пішов на серйозні, як мінімум, два кроки. Перший – це унікальний санкційний пакет від авторства Ліндсі Грема, знову ж таки, який з величезною вірогідністю вже скоро з'явиться в Конгресі. Да, ми будемо з вами обговорювати, що він буде собі мати, наскільки де будуть там 500% як активна санкція, чи будуть якісь там, скажімо, ряд замінників її інтегровані, але все ж таки це перший санкційний пакет Трампа після інаугурації. І друге, все ж таки, що це перше постачання з боку адміністрації Трампа зброї Україні. Такого також раніше не було. Ну і плюс, відповідно, не, ну, скажімо так, розблокування постачання ще минулих пакетів озброєння ще за часів Байдена. Тобто тут він підсилив позицію, а от тепер він буде реагувати на намагання Путіна, намагання Лаврова повернути Сполучені Штати до перемовного процесу, так чи інакше, висловлюючи не, ну, скажімо, да, незадоволення Путіним, висловлюючи тим, що вони не конструктивні, але тим самим він також подає політичний сигнал, що він готовий повернутися до ну, відповідно, за стіл перемовин. Тобто не вартує очікувати або зради, або величезної перемоги, як мінімум в якійсь тактичній перспективі. Ми будемо жити от в такій парадигмі гойдалок, коли Трамп буде використовувати як негатив, так і позитив для підсилення власної позиції.
Те, що, ну, фактично заповідає Трамп цю свою заяву за кілька днів, таким чином прогріваючи так направду аудиторію.
Прогріває, да.
Та і я думаю, що тут теж питання того, як росіяни будуть на це впливати або коментувати. Чи можна спрогнозувати те, яким чином Росія далі вибудовуватиме ось цю свою комунікацію з Трампом?
А от ви зверніть увагу, ми повертаємось до цієї стратегії невизначеності, яка дуже заплутує Російську Федерацію. Ця гойдалка, ця незрозумілість, а що далі, які дії буде робити Трамп, на що він завтра заакцентує відповідно свою увагу, а що буде тримати на паузі. Ну, ми ж усвідомлюємо, що, по суті, для Трампа, коли відбувались перші два Стамбула, в першому пріоритеті був Ізраїль, Палестина та Іран. Ну, да, тому він тут хотів закрити питання.
Потім Келлог полетів в Білорусь для того, щоб чітко розуміти, що не буде відкритий умовний другий фронт після спецоперації на Близькому Сході. Ну а потім він зараз вже конкретний момент повернувся в пріоритетний напрямок врегулювання російсько-української війни. Але разом з тим прогнозувати конкретно, куди Трамп поставить свій акцент завтра, дуже важко. І навіть постачання озброєння, коли країни НАТО, країни Європейського Союзу і Сполучені Штати закривають інформацію про поставки, це знову ж таки викликає багато питань в Російській Федерації, чи і наскільки якісно, наскільки переходить на інший рівень, відповідно, підтримка України з боку західних партнерів. Тим паче, знову ж таки, повертаючись до, як на мене, важливого саміту НАТО, відповідно, саміту по відновленню в Римі, на останній зустрічі на рівні коаліції охочих, ми вже можемо зробити, що ця парадигма постачання озброєння Україні, вона змінюється. І ми точно, враховуючи навіть позицію публічну Трампа, ми можемо розраховувати на те, що найближчим часом і з боку Сполучених Штатів, і з боку наших європейських партнерів Україна зможе розраховувати на підсилення власного неба. Норвегія +1 готова профінансувати Петріот, Німеччина +2 готова профінансувати Петріоти. І, наскільки ми розуміємо, готова один Петріот дати із власних залишків тут і зараз. Ну, тобто, направду, нашій дипломатії, нашому президенту вдається знаходити ті аргументи для наших партнерів, які говорять дуже прагматичні і зрозумілі всім речі. Допоки ми стоїмо, у вас є час на внутрішню трансформацію і готовності до тих викликів безпекових, які точно будуть з боку Російської Федерації.